Вітаю! Сьогодні наступний підкаст, одинадцятий, на тему «Інтуїція – це секретна зброя». З вами психолог Олена Мілько. Продовжуємо спілкуватися в розрізі психології. І ось сьогодні така цікава тема – інтуїція або ж внутрішній голос. В кожному з нас є внутрішній голос, який не завжди ми не погоджуємось чути, хоча він до нас говорить. Я думаю, в кожного із вас бувало так, коли робите якусь справу, а відчуваєте, ну, що щось не те, щось не так. Або логіка та упередження, які мовби на платівці в нашій свідомості дискутують з внутрішнім голосом. І ми це обдумуємо годинами, поки приймемо рішення, і все ж дуже часто переважає логіка. І рішення дуже часто такі бувають не зовсім і успішними, хоча не в сто відсотків випадків. Думаю, подібні відчуття знайомі всім. На мій погляд, внутрішній голос – це такий магічний голос. Це голос Бога всередині нас, який шепоче нам вірні рішення. А вже далі вибір за нами, послухаємо ми його чи ні. Ми самі приймаємо рішення, але в нас завжди е, говорять логіка, наша частина психіки, та цей внутрішній голос, який можна назвати інтуїцією. Ось дуже цікаво, Анджеліна Джолі зазначає, саме тоді, коли я дію логічно, я не довіряю своєму внутрішньому голосу. Я потрапляю в халепу. Думаю, ви розумієте, про що це, тому що в кожного із нас такі були ситуації в нашому житті. Хоча факти і логіка, вони також дуже-дуже важливі для прийняття рішень. Але до цього м, треба додати, що для того, щоб опиратися на факти та логіку, треба бути ще чесним з собою. Тому що коли у нас відсутня чесність з собою та цінності, то це просто виходить сплутаність в нашому мисленні. І дуже важко зрозуміти себе, і ту ж логіку, і ті факти, і внутрішній голос, і почути інтуїцію. І найкращим способом навчитися чути власну інтуїцію – це побути в тиші, упорядкувати свої думки. Дуже добре допомагають цьому дихальні та письмові практики, підкріплені такими ефірними олійками, як ладан, сандал, копайба.
Для того, щоб комфортніше було працювати зі своєю інтуїцією, своїм внутрішнім голосом, згадайте, коли вам довелося інстинктивно вирішити, що робити в складній ситуації, і це рішення виявилось правильним. Згадайте цю ситуацію, як ви себе відчували, як ви приймали це рішення. Це дуже важливі деталі. Або ж, наприклад, коли ви проігнорували своє передчуття, обрали інший варіант і лише пізніше довідалися, що ваш внутрішній голос мав рацію. Або, наприклад, така ще ситуація, коли ми приймаємо рішення, які йдуть врозріз нашим цінностям життєвим. І ми розуміємо, що, наприклад, ну, до прикладу, візьмемо якийсь, наприклад, сайт, там ай ті-працівник, він розробляє сайт із іграми, так, який йде врозріз по його життєвим цінностям. І всередині нього все одно цей голос говорить, що це не по твоїм цінностям, це не дуже добре, це не несе користі людям, а навпаки, і так далі. Ось це і є ця ситуація, коли не согласовані наші дії з цінностями. І це дуже важливо, тому що коли немає ось такої інтеграції наших цінностей з нашими діями, навіть в мисленні, перш за все, тоді немає цілісності особистості. І це дуже-дуже шкодить в прийнятті рішень і взагалі в якості життя. Звісно, ви не повинні відмовлятися від логічного мислення, оперувати фактами. Використовуйте обидва типи мислення – те, яке спирається на логіку і на факти, та на інстинктивне, засноване на відчуттях, логічне, ось цей внутрішній саме голос, про який ми говоримо. Практикуйте такі моменти тиші, краще дихальних практик та письмових, пишіть зранку та ввечері свої думки, те, що вас хвилює, турбує. Це також дуже гарно розвиває розуміння себе і контакт з собою. І за місяць, якщо робити це кожного дня, буде колосальний результат. Але, як ми знаємо, кожного дня не завжди виходить щось робити, да, це все в нас перемінне, тому що життя в нас не, не таке прям злажене, стабільне, особливо зараз, в теперішні дні. Це не означає, що якщо не вийшло робити без перерви, то все, не треба цього робити. Ні, робити треба тоді, коли можете, налаштовуватись, от, наприклад, навіть дихальні практики. Ніби нічого важкого, працює дуже класно, результат просто дуже прекрасний. Але кожен день не завжди виходить робити. На це багато факторів впливає, в кожного вони будуть свої. Але тривоги Такі тривожні ночі – це такий єдиний фактор, який нас об'єднує зараз всіх. І вже там ти не виспався, встав пізніше, то вже й немає часу робити ті дихальні практики та письмові. Ну це ж не означає, що ми не можемо зробити це завтра, або післязавтра, або не зранку, там, а в обід чи ввечері, коли є на це можливість просто подихати глибоко, хоча б відчути себе, своє тіло. Тому що не буває нічого ідеального по такій картинці і плану, як ми собі запланували. План – це наш помічник, ми не раби плану, а це наш помічник, і це дуже важливо. Я, наприклад, також дихальні практики дуже обожнюю, мені дуже подобається їх результат, але не скажу, що прям кожного дня я це роблю і в мене не буває перерв. Перерви бувають, так, краще без перерви, але все ж краще продовжувати, ніж здатися нічого не робити. Тому я вам бажаю чути свій внутрішній голос, приймати рішення виважені, ті, які приведуть вас до успіху, та користуватися обидвами типами мислення. Бажаю натхнення, гарного вечора та чудових прийнятих рішень.